Більше 90% уражень це уламки. І тому потрібен і захист від уламків насамперед.
Саме для захисту від уламків конструктори та дизайнери компанії "Українська броня" розпочали розробку свого нового унікального виробу бронековдри.
Плашта. І вона по двом рівням захисту в нас є. По першому класу ДСТУ і по другому класу ДСТУ.
Ще 2014-го під час Революції Гідності група однодумців розгорнула невелике виробництво засобів самозахисту. Доволі швидко компанія "Українська броня" набрала обертів і стала першою в Україні, хто почав розробку шоломів та бронеплит з надякісних матеріалів.
Українська броня була одною з найперших компаній, яка вже почала робити так звані кевларові шоломи і, власне, їх виготовляти буквально через півтора року. Трошки неправильна назва кевларовий. Кевлар – це бренд, матеріал, з якого виготовляли, це був арамід. Це були пресовані арамідні шоломи власного виробу.
Захистом від українського виробника користувалися спецпризначенці. З початком повномасштабного вторгнення підприємство почало працювати без вихідних, адже команда розуміла відповідальність, яка покладена на їхні плечі.
Компанія, звісно, виросла в рази, як в кількості співробітників, в масштабах виробництва, в обсягах всього, чого можна. І як це б не сумно звучало, війна активна – це розвиток індустрії, це розвиток того, чим ми можемо бути корисні, як ми можемо захищати, якими новими продуктами.
Понад 100 працівників "Української броні", попри ракетні обстріли та проблеми зі світлом, шиють захист для воїнів і розробляють нові засоби для порятунку життя. Окрім шоломів, бронеплит, бронежилетів, тактичного спорядження, захисту для робочих собак, у компанії можна придбати повний бронекостюм.
Бронекостюм ФАС, перша його генерація. В нього входить плитоноска RPC, або може входити FRPC, або FPC, або, ну, будь-який жилет. Ну, в нас представлені три плитоноски, які можуть бути. Під нього підстібається захист кишківника сам і захист паху, він в нас називається ГАМ. Захист шиї нам і ще захист ключиці. Повноцінний йде він. Замість заміняється пад, який йде звичайний, і ставиться на його місце. На нього підвішується сам захист руки.
Потім в нас йде РПС IWBH. На неї підвішується захист стегна там, і на нього додається ще внутрішній захист.
Завдяки величезному досвіду, знанням і порадам захисників, конструкторам вдалося розробити свій новітній виріб – броньовану ковдру, якій дали назву «Плашта».
До нас звернулася людина з досвідом військовим і порадила нам розробити цей виріб.
Над її створенням працювали кілька місяців. Плашту виготовили з надвисокомолекулярного поліетилену та тканини кордура. Вага виробу від 8 до 10 кілограмів. Залежить від класу захисту – перший або другий. Головна місія – захист від уламків.
Ця бронековдра стала більше не індивідуальним захистом, а колективним, що беруть з собою, закидають, наприклад, в машину, і можна накрити півмашини, можна довести до позиції, закрити вхід в бліндаж, накривати пораненого. За потреби можна евакуювати пораненого прямо на ній. Можна укрити групу людей, можна самому завернутись, можна завернути навіть саморобний вибуховий пристрій, як робиться у саперів, для того, щоб уламки або вибухова хвиля не розлітались в різні сторони.
Цей унікальний протиуламковий засіб не боїться води, витримує різні температури, а також гнучкий і адаптивний. Останній варіант розробки пройшов випробування у балістичній лабораторії Міністерства оборони і був перевірений бійцями 3-ї окремої штурмової бригади на полігоні.
Нас найбільше цікавило ураження гранатами F1, тому що від неї це граната оборонної дії, і в неї найбільші по розміру уламки. Розклали на шари для того, щоб подивитись, на якому рівні зупиняються які уламки. Всі уламки були затримані на перших 20 шарах.
Також винахідники працюють над створенням бронежилета від уламків для дітей.
Ризики при евакуаціях з зон бойових дій, вони нічим не відрізняються для чоловіків і жінок. І бронежилет ми намагалися зробити найлегшим, тому що дитина не може на собі тягнути керамічні плити по 6 класу і не потрібно їй це. І ми пішли в лінійку саме захисту дітей м'якими балістичними елементами для того, щоб цей бронежилет був Можливо, використаний в екстрених ситуаціях, коли дитина хоч могла б ще якось пробігти, десь заховатись.
Компанія "Українська броня" планує розширювати виробництво і надалі модифікувати та вдосконалювати свої вироби, аби кожен українець був максимально захищений.